Привіт! Ми курсанти Академії Національної гвардії України.
Зазвичай ви бачите нас так, так і так.
Але сьогодні ми тут, щоб привітати вас із Новим роком.
У дві тисячі двадцять третьому році ми з вами навчалися новому
Боролися за кожен метр нашої землі.
Були розгублені, проте діяли без сумнівів.
Продовжували цифрову революцію. Захищали
І з честю перемагали.
Ось це момент перемоги Ольги Харлан.
та багато діяли заради неї.
Нього.
них.
Хто знає, що чекає нас у дві тисячі двадцять четвертому році, але дещо ми знаємо точно.
Замість боротьби за виживання ми обрали життя у боротьбі.
За власну історію. Теперішнє, майбутнє.
І саме тому ми будемо перемагати,
Підтримувати захисників і захисниць.
Дякуємо всім, хто допоміг армії дронів відбутися.
Шанувати героїв.
So good to see you and feel your energy in person. Tyra.
Відновлювати країну та щиро посміхатися.
Ми збудували цей центр за три місяці. Це не лікарня, це центр повернення втрачених можливостей.
пишатися один одним.
Міцнішати та єднатися.
Бо нам є заради чого жити.
Тож нехай дві тисячі двадцять четвертий рік здійснить мрії її.
Його.
Їх.
З новим дві тисячі двадцять четвертим роком, любі українці!